Що вам потрібно почути? Час для вас зараз саме відпочити і перезавантажитися, оскільки проходять внутрішні глибокі трансформації у вас. Ось як ця змія, <clears throat> вона знає, що для того, щоб от почати діяти активно, їй треба відпочити, набратися сили, скинути, як то кажуть, стару шкіру, і тоді оновленою повністю йти в, як то кажуть, в бій, в напад. Так? І от так само у вас. Зараз час для того, щоб проаналізувати, які кроки ви робили, як ви діяли, які емоції вас наповнювали, які люди були. Тобто перегляньте ще раз свою там стратегію, як ви взагалі спілкувалися з оточенням і з собою. І не виніть взагалі за себе, що от ви зараз нічого не робите. Час обдумати і дати внутрішнім процесам зробити свою справу, оскільки далі вас чекає новий період, і вам потрібні будуть якраз енергія, сили, ваша мудрість і знання для того, щоб діяти і досягати бажаного.